Національним святом українського народу, Днем Незалежності ми щиро вас вітаємо. Благополуччя, щастя, радості, натхнення, добра, здоров'я й злагоди бажаємо. Нехай це свято вам наснаги додає, в майбутнє краще доля стежку прокладе. Слава Україні!
Хочу, щоб мій будинок був високим і гарним, щоб поруч зі мною жили привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися.
Дорога наша ненька Україна, ми тебе вітаємо сьогодні із твоїм днем народження. І наші дітки хочуть сказати тобі кілька слів привітання.
Бажаємо вам миру,
Божого благословіння, розквіту, любові, слави, злагоди.
Мирного неба.
Бажаю, щоб не було війни на Україні.
Бажа...
Я бажаю, щоб, щоб було дуже багато хороших дітей на світі.
Свобода. Я бажаю щастя.
Перемоги. Завжди щастя.
І зараз ми хочемо заспівати пісеньку. Три, чотири. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не стидайся, то твоя земля, не стидайся, то Україна. Добре там є, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Три, чотири. З днем народження тебе, Україно! Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Є у кожного з нас, дай на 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 серці мрія своя. Знаю я, знаєш ти, дай на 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 це не сон. То прийшов.
Дорога Україна!
Вітаємо тебе з днем народження.
Бажаємо тобі
наснаги, успіху,
незломної волі,
постійної незалежності
і свободи.
За Україну рідну неньку, будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо!
Гей, гей, гей!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
З днем народження України!
Своя. Знаю я, знаєш ти, дай да на да, це не сон. То прийшов новий час, дай да на да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да на да, можна тільки разом. Є у кожного з нас, дай да на да, в серці мрія своя.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом! Схід і захід! Разом!
Рідна мова, рідне слово, хто нас забуває, той у людях не, але ж камінь має.
Зі святом Україна! Зі святом Україна!
Люба Україна, тобі виповнилось двадцять п'ять років. За ці два роки ти дуже багато настрадалась. Були померлі люди, ем, стріляли. Але тепер ми зробимо все, щоб ти була квітуча і гарна, і найгарніша країна на всій землі.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішкою променистою не забувала кожного ранку зелені.
Україна свята мати героїв!
Україна свята мати героїв!
Зійди до серця мого!
Зійди до серця мого!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Прилинь бурею вітрів кавказьких!
Шумом карпатських ручаїв!
Шумом карпатських ручаїв!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Боїв славного завойовника батька Хмеля!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Тріумфом і гуком гармат революції!
Радісним гоміном софійських дзвонів!
Радісним гоміном софійських дзвонів!
Нехай тобі відроджується!
Нехай тобі відроджується!
Славою твоєю опромінюється!
Славою твоєю опромінюється!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все життя моє!
Бо ти все моє щастя!
Бо ти все моє щастя! Слава Україні!
Дорога ненька Україна, ми щиро вітаємо тебе з тим днем незалежності, з тим днем народження. Ти на рік стала дорослішою, і також на рік ти зізнала багато невдач, а також і перемог. Ми бажаємо тобі від щирого серця процвітання, миру над головою
мужності, та нових і нових перемог.
Також ми бажаємо тобі, щоб ти цвіла і розквітала, наша дорога ненька Україна.
З любов'ю, табір Петрос. Слава Україні!
Героям!
То прийшов новий час, дай да да да, знаєш ти, знаю я. Досягнути мети, дай да да да, можна тільки разом.
Руки догори!
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, як трави і води. Годину щасливу і радісну мить, любіть годину негоди. Красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну.
А ненька Україна, в сьогоднішній день ми хочемо тебе щиро привітати з двадцятип'ятиріччям незалежності, за те, що ми живемо в незалежній країні, за те, що у нас є таке чудове майбутнє, минуле, за те, що ми маємо, що ми маємо. Дякуємо тобі за це. Ми хочемо тебе попросити добробуту, спокою та миру на сході. Ми хочемо попросити за те, щоб Україна була не тільки незалежною на словах, а щоб вона була й насправді незалежною. Ми хочемо попросити у Бога допомоги для нас всіх, для наших хлопців, які зараз на сході воюють, і для всіх миру в Україні.
Вітаю тебе, наша рідна країна. Я дякую, я дуже щаслива, що тут народилася, бо це, ну, наш народ дуже дружний, і я хочу, щоб так і було, щоб ти процвітала і була щаслива.
Дорога наша ненька Україна, вітаємо тебе з Днем Незалежності. Бажаємо тобі, щоб процвітання і щоб ти завжди була такою, якою ти є, вишневою та солов'їною.
Україна, щиро вітаю тебе з двадцятип'ятиріччям. Дякую тобі за все, що в нас є такі гарні мальовнича, така гарна мальовнича природа. Дякую тобі за все.
Ми бажаємо щастя й до
добра в хаті і на
вашим родичам,
вашим сестрам і братам.
Щоб добра було доволі,
щоб усе велось від них.
Нашій славній Україні!
Привітні люди, щоб кожне добре діло не лишалося марним, щоб було так завжди та усюди. Та усюди. А я хочу, щоб моя річка була чистою, бо я влітку дуже люблю в ній купатися. А ще хочу, щоб сонце посмішка.